Вітаю всіх! Сьогодні у нас розпаковка. Інфрачервоний дерівач iHot модель SW. Індивідуальна фірмова упаковка. В комплект поставки входить інфрачервоний обігрівач з довжиною кабеля 2 метри 75 см, а також інструкція. Вона є гарантійним талоном. Моделі потужністю 1,8 і 2 кВт відрізняються від моделей 2,5 і 3 кВт довжиною. Вони поставляються в однаковій упаковці. Лише 30 секунд це достатній час для того, щоб обігрівач вийшов на максимальну температуру. Варіанти встановлення обігрівача стеля, стіна або телескопічна тренога. Для встановлення на телескопічну треногу використовуйте комплект кріплення з маркуванням 0.1. Кріпиться обігрівач на стіну або стелю за допомогою двох комплектів кріплень з маркуванням 0.1, а також 0.2. Гарантійний термін на обігрівачі i-Hot серії SW становить 24 місяці. Інфрачервоні обігрівачі i створені для затушку та тепла.